У Луцьку триває сезон зимової риболовлі. Як бачимо, зараз на річці Стир чимало любителів цієї справи. Самі рибалки кажуть, риби вдосталь, бо ж нещодавно лучанин навіть спіймав тут величезну щуку. Ну що ж, ходімо дізнаватися, на що ловлять та які секрети зимової риболовлі. Ось, власне, і ця величезна щука. Приблизна вага рибини становила від 8 до 10 кілограмів. Нині, завдяки морозній погоді, любителі зимової риболовлі можуть насолодитися процесом сповна. Тут чимало тих, які мають азарт спіймати хороший улов. Рибалок тут зібралося більше двох десятків. Приходять як ті, хто має багаторічний досвід, так і ті, хто вже в цій справі віднедавна. Як то кажуть, набиратися досвіду.
Перший раз вийшов, взяв щучку.
Ага.
Діти довольні.
Ну, то непогано. Хороша така щучка. На що ловили?
На живця.
Рибалка, а також постійний глядач нашого телеканалу Роман розповів, що досвіду у зимовій риболовлі у нього чимало. Приходить на Стир уже не вперше. За цей сезон були і щуки, і карасі, і окуні та плотва. На що ловите? Які взагалі секрети риболовлі зимової можете порадити?
Чортики, гвоздики називаються, є таке.
Ага.
От, що вам ще? Всякі відьми, блохи, що хоч є.
Ага.
Глазки є.
Та й хороше везіння рибалка також має, адже навіть нам вдалося спіймати рибу.
На, тяніть. Тяніть, тяніть, тяніть.
О! Бачите, я вам і рибу зловив. <laughs> Ну.
О, дело пойдет.
Головне у цьому ділі, кажуть рибалки, терпіння, а також уважність та знання, де шукати рибу. І секрети риболовлі у кожного різні.
То влітку можна видумувати щось там підкормити, закормити там. А зимою щось.
А що, на що ловите?
На мормишку.
Ага.
На мормишечки і мотилят.
Угу.
Ну я без мотиля, я без.
Ага. У вас, напевно, великий досвід зимової риболовлі.
Та 76 лет, я считаю, что...
О, то дуже багато.
<laughs> Считаю, что можно сказать, 70 лет. С самого детства.
Ну. Ага.
Так що таке.
Що можете порадити таким починаючим рибакам зимовим, власне, хто хоче зимою ловити?
Перше за собою дивитися. Одягатися добре, якщо так починають. За собою дивитися. А так постепенно лунки все там само собою прийде.
Угу.
І саме головне першу рибу поймати. Поймаєш рибу, то вже починається вже.
Далі вже ти порозумієш, як.
Да, вже почнеться вже.
Рибалка Сергій ділиться своїми лайфхаками по риболовлі. Каже, треба робити багато лунок, зважати на погоду та товщину льоду, а також регулярно змінювати водойми для риболовлі. Так і досвіду більше, і риби теж.
Риба така, що клює весь час майже, це окунь. А вже плотва, густіра і щука, то вже вони їм треба Трошки погоду таку, щоб їм підходила. А окунь клює практично в будь-яку погоду. Ну, тільки трошки гірше, трошки лучше. В мороз клює краще окунь. Не на одному водойомі треба ловити, а їздити на різні водойоми, пробувати. Бо чим частіше виходиш на лід, тим шанси зловити рибу більші.
Чоловіки кажуть, сезон зимової риболовлі ще не закінчився. Далі будуть морози і можна наловити ще чимало риби. Разом із тим потрібно пам'ятати про правила безпеки на льоду. За інформацією волинських рятувальників, лише цієї зими на водоймах загинуло троє людей, а саме через нехтування правилами безпеки.
З початку року, згідно статистики, яку ми зараз маємо, загинуло на сьогоднішній день загинуло троє людей, з них всі троє дорослих. Якщо брати в порівнянні з минулим рік на цей день загинула одна людина. Це більш всього пов'язано з тим, що люди не дотримуються правил безпеки поведінки на льоду. Взагалі ми не рекомендуємо виходити на лід, але вже якщо є таке велике бажання, то не виходити саме на лід білого кольору в місцях, де замерзли водорослі, гілки, очерет. Там лід особливо тонкий.
Тому перш за все, ніж іти на лід, варто пам'ятати – головне безпека життя. Потрібно дотримуватися як рекомендацій рятувальників, так і досвідчених рибалок, аби ваша риболовля була максимально безпечною та результативною.